29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Друзі, всім привітик, всіх вітаю у новому відео. Ми з Алісою, що вчора, що сьогодні по півдня, навіть більше, ніж півдня на вулиці. Я обгоріла, ну, лице в мене зараз світло вимкнене, я думаю, трошки воно помітно. Спина, оце плечі, все червоне, все пече. Вчора, знаєте, взагалі погода така була мінлива хмарність і особо і сонця не було, але ще вчора вже попечено все було. Ну нічого, <laughs> позасмагала трошечки. Отримали нарешті Алісину посилку, дитина задоволена, грається і досі, і в хаті вже на вулиці цілий день бігала з тією машинкою, з каталкою. Ще забігла ще в двох магазинах, там кубік Рубік, там пірамідку. В общем, у доці сьогодні шопінг <laughs> скупляється. Прийшли додому, я думала, вона набігалася, буде спати. Да, де там не спала дитина, не спить і досі, гацає. Не знаю, писали, читала, що магнітні бурі дуже сильні, можливо, через це.
Ось, що ще? Щойно на ходу зварила свій улюблений експрес-супчик з фрикадельками. Дуже все швиденько, полюбляю, якщо отако на швидкоруч треба щось зробити. І встигла, Женя якраз прийшов з роботи, і якраз я щойно вимкнула його. Хотіла ще, думала, встигну, думаю, Аліса буде спати, зробити трошечки кабачкових оладок. Це ото на суп. Почистила пів цибулини, ото четвертину на оладки порізала, четвертину на цей пів морквини. Ой, два кабачки, вони були в ідеальному стані, але ми півдня з ними проходили, вони вже покоцані, бідолашні, але то нічого, все одно на терку потруться. Кабачки походила, походила, знайшла по 45 гривень. Думаю, за такою ціною можна і кілограмчик взяти, але спочатку думала взяти, потім думаю, ще в мене знов ні моркви, ні цибулі. Вирішила всього по два взяти. Це якось треба без Аліси буде вибігти, трошки підкупити овочів. Ось, а так кабачки ще дорогі, висока ціна по, там, не знаю, 65, 67, 70 чимось, 80 чимось, дуже різні ціни. Це я дуже <laughs> класно так не знайшла. Ще бачила шампіньйони по 55 гривень. Теж хотіла дуже взяти, але знову ж таки вони були середнього розміру, білосніжні, не порчені, все добренько. Але отако по такій спекі <laughs> вони б просто, я не знаю, Богу душу б віддали би. Сьогодні вночі в нашому районі. Що там, доця? Доця знов прибігла з тією каталкою, то її відчепити, то ручку, то знов причепити. <laughs> Ось, що я хотіла сказати. Сьогодні вночі в нашому районі були два прильоти, але Женя каже, що в нас аж будинок трухануло добряче, але я не чула. Сьогодні була така в мене ніч, знаєте, мені здається, я уснула раніше за Алісу, а можливо, одночасно якось уснули. Вже, мабуть, вимотана. Що там до цього? Вже така вимотана, виснажена і уснула просто і спала до, я не знаю, до сьомої, мабуть, до пів на восьму я вже встала, готувала сніданок. Ось, ну до сьомої точно спала, хоч трохи виспалася, знаєте, і <laughs> Женя дуже здивувався, що я навіть не проснулася від таких звуків дуже сильних. Я кажу, спала і кошмари ще снилися, але <laughs> все одно виспалася.
Добренько понасипала супчик, будемо їсти. Женя вибіг водички набрати питної. Будемо їсти та потім вже буду смажити, робити кабачкові оладки. Друзі, в нас вже ранок наступного дня. Вчора, як ви бачите, так нічого і не робила. Натерла щойно одного кабачка. Думаю, в мене часу нема, бо у нас сьогодні з Алісою забіг по лікарнях, заїзди. Тож зараз швиденько нам всім сніданочок і будемо збиратися вирушати. Додала сюди одне яйце, ото я вчора показувала дрібку цибульки кубичком, пів морквинки. Зараз 2 ложки борошна, одне яйце додала. І побачимо, можливо, ще трошки і ще капулечку буквально розпушувача, щоб оладки пухкенькі були. Зараз все вимішаю та будемо смажити. І ще в мене на сніданок тут гречка з ума сходить, треба її зараз вогонь трошечки збавити.
Вже смажу оладки. Сюди б можна ще було зелені додати, але в мене нема. Можна ще якісь улюблені спеції додати. Я лише посолила і капулечку геть чорного перчику додала. На вулиці хоч і ранок, але сонце вже палає. Сьогодні ще спекотніше буде, аж страшно на вулицю виходити. Я за цим рецептом нещодавно розповідала, робила вафлі у вафельниці такі кабачкові, тож можна хоч на сковорідці, хочу таку посмажити цей у вафельниці. І на м'ясне, це я на днях запікала курку, то в нас <laughs> ще дуже багато супу.
Ми вже з'їздили в одну поліклініку районну нашу. Зараз поїдемо в нашу до педіатра, а потім знов, я думаю, що сюди, якщо ще встигнемо. Буде цілий день у нас катання такого. Це, мабуть, у нас вже відбій повітряної тривоги. Якраз тільки виходили з дому і тривога почалася. Алісі дали сертифікати за те, що кров здала дитина. Така у нас пацанка сьогодні. <laughs> Любить отакого, знаєте, задом наперед кепку вдягати, як шпана ото.
Спустилися у метро, дуже такий ощутимий перепад температури порівняно з вулицею. Там така нереальна спека, а тут просто, я не знаю, ніби кондиціонер добренько так працює, охолоджує. <laughs> Їдемо. Нарешті вийшли з того холодильника. Ой, дивлюся, в чому люди ходять. Дуже багато в штанях, в джинсах, в брюках. Я не знаю. Я в сарафані в легенькому, мені настільки спекотно, просто неможливо. Я не знаю, як так люди. Але зато їм в метро добре, не холодно, я думаю. Окрім аналізів, Аліса була ще сьогодні у невролога, поспілкувалися, взяли знов направлення до сурдолога. Не знаю, подивимось, можливо, завтра з'їздимо. Все, ми сьогодні скрізь встигли, вже вільні, але Аліса все ніяк тепер не хоче виходити з лікарні. Побачила цей дитячий куточок і все, нічого не можу зробити. Бігала, бігала, щось там тепер роздивляється, в мене вже язик заплітається. Дуже подобається мені оця пальма. Я дивлюся, там багато діточок на ній, думаю, чи поцупити. <laughs> І цей поцупити та, можливо, пустить корінчики. Там буде і в мене така, ну, подивимося. <clears throat> Тут насправді на кожному поверсі прям цілі оазіси. Це тут, знаєте, ще таке. <laughs> Ай, яка краса. Я навіть не знаю, як ці квіти називаються, хоча в нас вдома теж дуже багато було, завжди купляли.
Сидимо, чекаємо з Алісою на тролейбус, вже їхати додому. Сьогодні в якому б напрямку не їздили, дуже довго чекаємо, дуже-дуже довго. В якісь будь-які інші там напрямки один приїхав, другий приїхав, там, куди нам не треба, взагалі нічого, геть нічого. У нас там, я не знаю, окрім тролейбуса, ще два автобуси їздять, але їде нарешті наш.
Зупинка вулиця Сумська. Пересадка на тролейбуси 55-го маршруту. Шановні пасажири, дотримуйте чистоту та порядок у салоні тролейбуса. Просимо вас.
Друзі, ми нарешті вдома, вже зараз без 20 шість вечора. Аліса десь хвилин 10 тому тільки заснула. Я не знаю, звідки в дітей стільки енергії. Такий кілометраж сьогодні намотати по спеці. Настільки спекотно. Деякі жінки, бачу, з парасольками були, бо просто неможливо знаходитися на сонці. Дуже-дуже жарко. Літо прийшло. <laughs> Знаєте, зимою хочеться тепла, літом хочеться прохолоди, нам не догодиш. <laughs> Хоча, аби тихо було. Ось, накаталися, все, дякувати Богу, встигли, але вже останній наш заїзд до лікарні, в тій, в якій ми сьогодні спочатку були, в районній в нашій, ми вже спізнювались, нам треба було на другу годину, до другої години встигнути, залишалося 5 хвилин. <laughs> Аліса вже йти не може, я її то в одній руці Алісу несу, на плече вона мені лягла, в іншій руці пакет там з іграшками, з усілякими речами, господи Боже. Потім ще на четвертий поверх. <laughs> Хоча потім, як ото бігати, гацати, коли вже, знаєте, нікуди не треба поспішати, вона бігала, енерджайзер такий. Я вже думала, знаєте, вже настільки сил не було, я на ноги ступнути не можу. Оці, знаєте, подушечки, натоптиші просто поопухали, настільки печуть.
Ось, думала вже психанути і назад на таксі поїхати, але якось горем пополам, короткими перебіжками, повільно, декілька разів Алісу все ж таки знов <laughs> внесла отако в одній руці, потрошечку, трішечки вона, трішечки я її, ото такі то справи. Поцупила все ж таки трішечки паростків, не знаю, ну я там на відео показувала, що це за квіточка така, але ну, цікавенька така там, об'ємненька. І <clears throat> ну і коротше, два отаких ось, ота величезна пальма, що мені сподобалася. <clears throat> То, мабуть, не юка, бо юка там я спочатку показувала, ну, бо в нас вдома були такі, не знаю, вони там <laughs> живі чи ні у батьків. Ось. Просто водичку поставила, не буду, як він там, корневіт, чи як він називається, не буду навмисно нічого купляти. Пустить корінчики, пустить, не пустить, ну, значить, не судьба мені. Ось, ще нам педіатр дала, ну, тут все не по-нашому, я навіть Індія. Сказала, що це залізо, дала безкоштовно. В кого... О, господи боже, чуть не впала. Добре, що на стіл. Хорошо, що на газетку. В кого дефіцит заліза, в кого проблеми з цим, то тим рекомендують. Написала, як приймати. Ще знов повиписувала нам ліки, бо все одно трішечки ще Аліса кашляє, соплі. Ось вона не розуміє, що їх треба, вона бере в себе, їх втягує, а не розуміє, що і це я, ну, пояснюємо, але нуль по фазі. Ото носика промиваємо, але все одно. Все одно. Що вам ще розповісти? Ще купила <laughs> за 20 гривень собі отаку пілочку для нігтів, бо на манікюри не ходжу, а зараз же літо в мене, знаєте, просто такі обрубки, я просто їх обрізаю ножицями манікюрними, і вже вони знов повідростали, і якось, знаєте, вже соромно. Ладно, ще зимою там ходимо, як капуста, <laughs> закутані, обтягнені там куртками, рукавичками, а зараз літо, хочеться якось трошки більш людяно виглядати. Ніколи не нарощувала нігті, не ходила на манікюри. В мене є кілька лаків малесеньких таких, і яскраві, і блідненькі такі. От думаю, Блідненьким якимось. Хоч підфарбувати, хоч якось більш прилічно виглядати. І ще взяла нарешті батарейки, взяла цього разу. Хоча, мені здається, наша сила це якийсь вони, ну, бюджетний варіант, мені здається, але продавчиня порадила, теж вона каже, <clears throat> онуку бере для іграшок, для машинок ото на пульті, і на дольше їх вистачає. Каже, по-моєму, щелочні, вона сказала. Щелочні, по-моєму. Бо цей, для отієї собачки, для іграшки. <clears throat> Бо ж вона була без батарейок, і ми просто вийняли з якоїсь іншої іграшки, Женя переставив, і буквально там дня 3-4 і все. І собачка вже <laughs> не гавкає. І все ніяк не цей. Ходимо майже щодня, щось там підкупляємо, а за батарейки постійно з голови вилітає. А це вже ходили, каталися і дуже багато всього, знаєте, на шляху <laughs> попадається. То те надо, то те, нічого більше. Хлібчик хіба що. Вон порожній пакет. <laughs> Хлібчик взяли. <clears throat> А, зараз розповім. Приїхали ми там на мікрорайончик до педіатра нашого. І цей. А там біля поліклініки майданчик дитячий. Я знаю, що Аліса просто його не пропустить, в лікарню ми не підемо і потім ми нікуди не встигнемо. І я перший раз <laughs> за весь час пішла навколо там, вокруг цього, я не знаю, навколо цього двора. Ще дивлюся, так зраділа, подумала, що то АТБ, бо дуже схоже такий великий магазин, а це виявився Посад, називається. Ось. Ну, думаю, якщо б АТБ було, я б хоч знала би, що воно там знаходиться, і це можна було б, ну, це не дуже далеко від нас, і можна було б там їздити, ходити, заглядати, що там цікавенького. Ось. <clears throat> Ну і йдемо ми в поліклініку. І нарешті попалося мені цей стоїть кіоск, чи як його назвати, там ремонт взуття і виготовляють ключі. Я що то, ну, думаю, що там хвилинка спитати, підійшла, спитала, каже, за 7 хвилин зробить чоловік, але час якраз, що в нього через 30 хвилин обід, і півгодини він цей, півгодини буде цей обід. Я кажу, то ми швиденько зараз в поліклініку забіжимо, але дуже швиденько не вийшло.
Ну, віддала йому ключа. Черга там невелика була, ну, якийсь час, ну, не прям довго, але були ми на прийомі, <clears throat> поки поспілкувалися там ну, як ми там з'їздили стосовно аналізів, стосовно невролога, ну, стосовно всього. Ось, поки послухала, подивилася, записала там все, виписали нам ліки. І цей. Я дивлюся на годинника на телефоні, що все, в того чоловіка вже обід, і він казав, що він піде. Ай, якраз от рівно до того моменту, якраз от ми півгодини десь були в лікарні, в поліклініці. Виходимо, йдемо, зачинений тот кіоск. Ну, думаю, сходимо ми в того супермаркета, позаглядаємо, візьмемо пити, бо я не знаю, скільки літрів рідини ми з Алісою сьогодні випили. Ще ми коли прийшли додому, я спочатку півлітрову <laughs> кружку таку повну води випила і ще половину потім десь за 5 хвилин. Я не знаю, куди воно мені лізе. І ще пити хочеться просто. Вже і соки пили, і напітка, і воду. Я не знаю. <laughs> Не можемо нічим напитися. В общем, в кіоскі нікого не було. Хвилиночок 10 ми по магазину походили, Аліса теж там щось повибирала собі. Ось, і вийшли, йдемо, дивлюся, віконечко відчинено. Ми ж знову до того чоловіка за тими ключами, а він каже: "А ви в поліклініці були?" І я кажу: "Так". Ми, кажу, вийшли, а у вас вже зачинено. А він каже: "А я пішов вас шукати, там туди-то, туди-то пішов". Я кажу: "Ну ми то там же там і були, але цей, мабуть, ми розминулися, бо ми якраз в кабінеті були". Ну, в общем, забрали ми ключа. Нарешті у нас тепер є у всіх ключі. Дуже добренько. І побігли, побігли на зупинку. Дуже-дуже довго чекали тролейбуса. Я не знаю, скільки разів я сьогодні хотіла викликати таксі. Це просто капець. Але якось утрималася. Хіба лише з самого ранку ми їхали на машині, бо не встигали ми. Ну, у нас прийом був зранку. Ось, і ми б ніяк не встигли би. Такі то ось справи. А вже цілого дня ото тролейбуси, метро і тако по колу вже сьогодні настільки накаталися, находилися, що я не знаю.
І що ще хотіла розповісти? Не знаю, все, у мене вже голова не працює. Готувати нічого сьогодні не буду, все наготовлене є, і перше, і друге, <laughs> компоту нема лише. Ось такі то ось справи. Добренько, на сьогодні буду завершувати відео. Дякую, що були з нами, що дивитеся. Всім миру та тиші. До речі, читала зранку новини. Одеса, як ви там, бо знаю, що у нас підписники одесити з Одеси є. Чи всі живі, здорові? Маю надію, що з вами все добренько. Всім бажаю миру та тиші, міцного здоров'я та спокою. До наступного відео. Пока-пока.